Родові травми або сценарії, які вже, ну, якби взагалі не ваші, але чомусь ті установки живуть в вашій голові. Давайте розбиратися. Установка – це певний такий як метод захисту вашого мозку. Якщо пояснити це з гарячою, ну, з кипятком, та попеклися, мозок дав установку, що праска – це гарячо, і ви туди більше не лізете. Дуже так, знаєте, зрозуміла схема. Але що робити, якщо ця схема сформувалася взагалі не з вашим досвідом? Так буває, що наш мозок, він впитує інформацію і, на жаль, він не вміє фільтрувати, що було саме з вами сталося, і ви доторкнулися до тої праски, яка була гаряча, а де вам щось просто розказали, але ви так емоційно це прожили і пережили, що тепер ви вважаєте, що це ваша установка і ваш досвід. Значить, як це відбувається? Мозок, ну, мозок наш, що це робить? Це є історії ваших батьків, що вони вам розповідали, ну і бабусів, дідусів.